Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Виїзні медогляди. Скільки канівчан оглянули лікарі з Охматдиту.
Батьки мають альтернативний момент погляду і інших спеціалістів.
Посівна із запізненням у місяць. Як господарюють черкаські аграрії після водопілля.
Гречку не будемо сіяти.
Зоопорятунок. Як і де у Черкасах виходжують тварин із затопленої Херсонщини.
Ми, не вагаючись, прийняли таке рішення, що ми повинні об'єднуватися, що ми повинні допомагати.
Понад триста дітей із Канева оглянули медики Охматдиту, розповіла директорка місцевої поліклініки Наталія Горьова. Фахівці найбільшої дитячої лікарні їздять Україною з травня минулого року. Із якою метою та як працює виїзна бригада, розповість Тетяна Недбайло. Із піснями, танцями та повітряними кульками так готують дітей до прийому лікарів. До Канева з Охматдиту приїхали невропатологи, офтальмологи, гінекологи, психологи та низка інших фахівців. Пані Валерія привела до педіатра племінниць та сина.
Довольні, що вони приїхали. У нас немає таких всіх врачів, як до нас приїхали. Все прекрасно, ми дуже щасливі, тільки Тимур хоче спати.
Катерина Платова – педіатр з дев'ятнадцятирічним стажем. Останній рік у складі виїзної бригади медиків. У Шевченківському краї, говорить, вперше.
Вид з вікна дуже гарний, дуже приємний. Ми ще були у Київській області, Вінницькій області, Чернігівській області, так що ці виїзди ще були в Прикарпатті, в Одеській.
Приїздять до регіонів, каже, із декількох причин – допомогти медикам на місцях обстежити пацієнтів та поділитися досвідом із колегами.
Люди на місцях чекають на нас, чекають допомоги. Ми дивимося їх і скеровуємо вже деякий контингент, відбираємо до нас на госпіталізацію, на дообстеження. Цікавий досвід, і бачимо, коли приходять дітки на прийом, вони вже є діти обстежені, щеплені, тобто і видно роботу на дільницях, на місцях, яка проводиться.
У сусідньому кабінеті працює завідувач хірургічного відділення поліклініки Охматдиту Ігор Дерех. Першим оглядає чотирирічного хлопчика, який має сколіоз.
Повертайся. Рівненько стоїш.
У нас спина нерівна, сколіоз і кіфоз. То ми постійно в корсеті ходимо вдома, щоб вирівняти. Сімейний лікар нам повідомив, що приїдуть лікарі, якщо бажаєте, то запишіться на прийом.
Батьки мають альтернативний момент погляду і інших спеціалістів. Третій момент – це економія часу, тобто батьки не їздять в Київ, не витрачають гроші, не витрачають час з дитиною. І Пацієнти теж трошечки комфортніше відчувають себе, тому що вони все ж таки ближче до свого дому знаходяться.
Тут і лаборанти з Києва, часу обмаль, тому працюють в експрес-режимі, говорить завідувачка лабораторії поліклініки Галина Кандрьонкіна.
Ми виїжджаємо з гематологічним аналізатором і робимо тут на місці. І на протязі часу спеціалісти дають рекомендації, якщо це треба, назначають лікування або якісь профілактичні там дії.
Восьмирічна Вероніка здає загальний аналіз крові і одразу ділиться враженнями після процедури.
Мені було таке страшно, бо взяли штучку, щось було больно, а потім потекла кров. А потім почала цією штучкою і надавлювати мені на палець і в ту штучку кров.
Медиків зі столиці та найбільшого дитячого медзакладу бачити у Каневі дуже раді, пояснює завідувачка місцевої поліклініки Наталія Горьова.
Маючи в декларантах сім тисяч дітей, і це тільки офіційно зареєстрованих, і ми розуміємо, що десь велика ще кількість є внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають на нашій території. Звичайно, отримати висококваліфіковану консультацію, десь познайомитись з лікарем, завести навіть ту амбулаторну карточку і націлити маму на якусь проблему, можливо, про яку вона не знає, мати такий спектр вузькоспеціалізованих спеціалістів, наблизити послугу до наших маленьких пацієнтів, це є дуже важливо.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. Житель Черкащини, солдат Андрій Білокурець повертається додому з полону. Уманчанина вважали зниклим безвісти з травня дві тисячі двадцять другого, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нагадаємо, вчора під час чергового обміну з полону звільнили дев'яносто п'ять українських військових. Серед них оборонці Маріуполя, захисники Чорнобильської атомної електростанції, Бахмута, острова Зміїни, Сумської та Запорізької областей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Почав засівати поле із запізненням майже у місяць. Усе через водопілля, розповідає фермер Сергій Рибальченко. Тоді під водою опинилося сто двадцять гектарів із двохсот сорока. Каже, два тижні тому вода почала сходити, земля підсихати, тому взявся до роботи. Втім, частина угідь лишається під водою і посіяти їх цьогоріч вже не вдасться. Більше розповість Наталія Старинець.
Фермер Сергій Рибальченко веде до частини поля, яку засіяв два тижні тому, щойно підсох ґрунт.
Вперше на цьому полі після водопілля посіяли кукурудзу. Вчора обробили її засобами захисту рослин від бур'яну.
За цей час рослини розвинулися, говорить чоловік, і навіть з'явилися качани.
Далі залишається тільки її підживити мікроелементами і чекати, поки вона виросте і достигне.
Після засіяної кукурудзи, каже фермер, просохла ще одна ділянка поля. Тут чоловік висіяв сою.
Тут ґрунт вологий, Під оцими глибами, бачите, є вологість. Тому зернятко відчуває вологість і тягнеться до гори.
Днями, говорить пан Сергій, визначив, що ще чотири гектари стали придатними для посіву, тому одразу взявся до роботи. Спершу перевірив на справність сівалку.
Відрегулювали висівні апарати, можна приступати до загрузки зерна.
Завантажує насіннєві ящики. Та вирушає у поле. Сьогодні чоловік теж сіє сою, каже, планував ще й гречку, але не буде, бо не встигне зібрати.
Гречку не будемо сіяти, тому що строки здвигаються.
Усього цьогоріч фермер встиг засіяти тридцять гектарів, сімдесят лишаться необробленими, бо земля непридатна. Ще на тридцяти, каже, стоїть вода.
Зараз сюди не влізеш ні трактором, ніякої обробки ґрунту не зробиш, щоб не росли бур'яни. Буде так і стоять. Відшкодування запитували в різних структурах. На форс-мажорні обстоятельства не можна це списати. Кажуть, потрібно страхувати поля. Щоб хтось конкретну якусь відповідь надав, що нам щось за щось заплатять за ті самі втрачені пшеницю чи не засіяні поля, ніхто мені, на жаль, на сьогоднішній день не надав ніякої відповіді.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, фермери, чиї господарства зазнали збитків через водопілля, мають звернутися до органів місцевого самоврядування. Ними буде створено відповідні комісії, які внесуть аграріїв у перелік тих, хто постраждав, та визначатимуть розміри компенсацій. Сотня учнів відвідує компенсаторні заняття у Черкаській школі номер двадцять шість. Все для того, аби надолужити знання, розповіла Суспільному директорка школи Галина Титаренко. За її словами, найпопулярнішими для учнів стали математика та українська мова. Чого дітям не вистачило протягом навчального року, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Тут знаходиться довгастий мозок і там знаходиться центр дихання.
У кожного з учнів на компенсаторному уроці з біології своє заняття. Дослідження клітин у мікроскопі, робота з муляжами кісток та підручником. Влітку все можна робити без поспіху і ретельніше, каже школярка Надія Притуляк.
У майбутньому я хочу стати медиком, тому я вважаю, що буде доцільніше ну, позайматися ще біологією краще, щоб там ну, в одинадцятому класі було ну, легше до З Н О готуватися.
Тут ми вивчаємо більш детальніше, ніж на уроках. Я виявила бажання тут дізнатися більше, ніж можу, ніж на протязі року.
У цьому кабінеті зібрані учні з сьомого по десяті класи, каже вчителька біології та хімії Юлія Супрунович.
Ми всі спілкуємося по-доброму. Я зразу говорю, що ми з вами прийшли, я не вчитель, я вас товариш. Вони йдуть спокійно, йдуть, беруть мікропрепарати, вони знають, де у нас знаходяться таблиці, у нас дуже багатий фонд.
У планах таких занять патріотичне виховання школярів англійською, говорить вчителька Олена Ониськів.
Більш цікаві намагалися підібрати завдання, більше відео, більше ігрових завдань, тому що все-таки це літо і хотілося якось і розважити дітей, і щось внести в їхню базу знань.
Працюємо в зошитах, з книжками робимо, відео дивимося, матеріал опрацьовуємо новий. Ми спілкуємося, граємося.
Відстежили річні знання дітей, опитали батьків і вже далі склали графік компенсаторних занять із найбажаніших предметів, розповідає директорка школи Галина Титаренко.
Це була іноземна мова англійська, це була хімія, біологія, географія і інформатика. На компенсаторних заняттях в нас навчається до ста діток. Це ті батьки, які виявили бажання. Крім того, у нас ще є мовний табір, науковий табір, там, де базові предмети фізика, і хімія, біологія, і математика, і українська.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Перші врятовані тварини із затопленої Херсонщини вже адаптуються в одному з черкаських притулків. Нині тут перебуває більше трьох десятків тварин. У кожного із них своя історія, розповідає волонтерка Олена Молчанова. Як рятували їх та як нині за ними доглядають, Наталія Старинець розповість.
Переноску із врятованим кошеням тримає на руках волонтерка Жанна Тарасенко. Каже, намагаються врятувати якнайбільше тварин у затоплених районах Херсонщини.
Хлопці вже пішли. Наразі вона знаходиться в будинку, тому потрібно занирювати в вікно.
У човні підпливають до кожного будинку. На сушу тварин вивозять у переносках та на повідках.
Привіт! Да? Ти поїдеш з нами в Черкаси? Поїдеш в Черкаси?
Деякі з тварин, говорить волонтерка, трималися за життя у буквальному сенсі лапами, як ось цей пес.
Дуже класний пес, в нього порізані всі чотири лапи, тому що він двоє суток балансував на тоненькому тросикі. Коротше, трос такий, як мій палець, і він там балансував все це время, двоє суток його не могли достати, не могли підплити.
А це вже цей пес гуляє у черкаському притулку. На честь дівчини Юлії, яка його врятувала, собаку назвали Джуліаном, розповідає волонтерка Жанна Тарасенко. Тут він лише два дні та вже встиг освоїтися. Щоправда, каже жінка, ніяк не може наїстися, бо був без їжі два дні у затопленому будинку.
Поки що він не вміє адекватно їсти, він хватає все, що йому кидають, дуже жалобно, навіть трішечки може підгаркувати, коли їсть, хоча він там не кусається, ну просто от наскільки в нього е, така в їжі зараз цінність, що він готовий їсти і вдень, і ввечері, і зранку.
Рятували тварин на Херсонщині волонтери просто під обстрілами, розповідає одна з них Олена Молчанова. Але, каже, ні на хвилину не сумнівалася у правильності свого рішення.
Якщо б це горе сталося в нашому регіоні, я б дуже хотіла, щоб, щоб інші наші міста нам допомагали, залучилися до нас. Тому ми, не вагаючись, прийняли таке рішення, що ми повинні об'єднуватися, що ми повинні допомагати, і тому ми поїхали.
Загалом у черкаському притулку нині три десятки врятованих тварин. У кожного, говорить Олена Молчанова, своя трагічна історія.
Це собачка, вона мамка, трішки рикає, тому що в неї інстинкти зараз працюють. Це, коротше, мать героїня в нас, вона цуцика привез, при воді спасла одного свого цуцика в зубах. Не знаю, скільки в неї було цуценят, але вдалося врятувати їй тільки одного.
Після приїзду за ними спостерігають, а потім вже розселятимуть у вольєри та шукатимуть нових господарів. До Черкас перших тварин привезли цими вихідними, та кілька котиків вже знайшли собі власника. Серед них Персик. Так кошеня прозвали військові, коли прихистили на своєму блокпосту.
Якщо його помити, розчесати, відгодувати, то взагалі буде шикарний кіт. <laughs> Я вам ще навіть інших чи інших вже не пропонувати, вам персик сподобався.
Він вже замурчав, я не знаю, як його можна тепер не забрати.
Нова господарка Персика Олена Сухенко не стримує сліз.
Дуже важко було на це все дивитися, вибачте. Е, і у мене і так є двоє котиків, і я вирішила, що взяти ще одного це вже буде не проблема. І особливо дуже хотілося, ну, допомогти.
Нині врятовані тварини проходять адаптацію у притулку. Волонтери ж запрошують охочих познайомитися із ними та сподіваються, каже Олена Молчанова, що усі врятовані на Херсонщині тварини згодом знайдуть нових господарів. Наталія Старинець, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.